Співачка Mamarika натякнула на другу вагітність. Принаймні цей натяк побачили фани. Справа у тому, що артистка випустила новий трек «Одне питання» і кліп до нього. Mamarika представила муд-відео і показала їхню з чоловіком Сергієм Середою романтику. І кліп, правда, дуже такий атмосферний, але увагу фанів привернули слова пісні. Зокрема, такі: «Спочатку ми удвох, а потім ми утрьох, а зараз в чотирьох молимось». Тож прихильники одразу припустили, що таким чином Mamarika натякає на свою другу вагітність. Ну бо, мовляв, слова «спочатку ми удвох» – це вони з чоловіком, ми утрьох – це в них народився син, зараз в чотирьох – це майбутня дитина. Тому і припустили, що скоро у артистки з чоловіком буде поповнення, і вже навіть почали вітати і бажати легкої вагітності. Однак деякі все ж таки припустили, що Mamarika мала на увазі четвертим їхнього песика Роккі, бо ж співачка називала його членом сім'ї та своїм другим синочком. Сама ж виконавиця наразі не підтвердила здогадки фанів щодо того, чи дійсно вони з чоловіком чекають на другу дитину, а поки тільки інтригує, тому почекаємо.